Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Подивись цій дитині в очі і здійсни саме її мрію. В Одесі триває акція «ЗДІЙСНИ мрію» до Дня захисту дітей. Саме про неї детально сьогодні розповідаємо. Я рада вітаю гостю нашої студії. З нами Юлія Нікандрова, начальник служби у справах дітей Одеської міської ради. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю.
Ну, давай спочатку базове питання. Так, в чому полягає акція?
Це благодійна хвиля, вона щорічна, вона інакше називалася в минулому році, але суть і меседж її такий, як всі роки, скільки я керую службою. Мета дуже проста. В наших закладах одеських, будь то це будинок дитини, чи це притулок, центр соцреабілітації, чи дитячий будинок, там проживають діти. До війни там певна кількість дітей проживала, на сьогоднішній день менша частина а, дітей проживає, і всі ці діти потрапляють туди, ми саме знаємо звідки, або вони сиротіють, або ми позбавляємо батьків батьківських прав. І ну, я, я хочу сказати, що майже кожна дитина, вона інколи навіть не знає, коли в неї день народження, саме число. Тобто я вже мовчу про те, що батьки або родичі не святкували такі свята дітям. І ось ми з моїми колегами якось поспілкувалися, я кажу, ну розумієте, є один день для всіх дітей, давайте зробимо таку традицію, це День захисту дітей, окрім Нового року, звичайно ж, там також є такий день, коли він буде і як свято, і як день народження для всіх, окрім їх окремих днів народжень. Це великий, велике свято для всіх наших вихованців. І е, традиційно ми замовляємо дуже гарний івент і, е, їм. Вони задіяні в різних е, таких заходах творчих, інтелектуальних півдня. І вони замовляють собі подарунки своєї мрії. Що, що маю на увазі замовляють? Я, я особисто їх питаю, ну, ну що ти хочеш, про що ти мрієш? Я мрію про смартфон. Ну, всі вони дев'яносто відсотків дорослих, дев'яносто дев'ять відсотків дорослих дітей, вони мріють про смартфони. Хоча е, деякі приїздять вже зі своїми гаджетами, але дуже з такими поганими.
І вони, звичайно, нічим не відрізняються від батьківських дітей. Я маю на увазі соціалізованих батьків. Нічим наші діти не відрізняються. Вони так, також знають про TikTok, про YouTube, про моду, про те, що цікавить сьогоднішню молодь. Вони все це в, у відкритому доступі, тому вони нічим не відрізняються, окрім того, що піклується про них держава, а не власні батьки. Отже, вони в мене замовляють, як в Діда Мороза, ці подарунки, і я на широкий загал їх публікую. Чому на широкий загал? Спочатку ми а, співпрацювали з окремими меценатами, які е, є в службі багато років. І вони кажуть, ну давай закривати будемо всі потреби. Потім перед е, Днем захисту дітей та перед Новим роком пишуть мені мої підписники, фоловери, і пишуть: Юля, ну хочемо щось подарувати, ну що там є, яка потреба, ну давай щось, щось. І я розумію, людям дуже подобається це, і в Одесі, і інші благодійні організації організовували там заходи перед Днем Святого Миколая. І я дивлюся, що людям дуже подобається, коли вони купляють, дарують щось конкретно адресно дитині. Тобто це їх, ну, надихає, це їм приносить задоволення.
Скажи мені, будь ласка, наразі от про яку кількість діточок йдеться?
Приблизно шістдесят дітей. Як, приблизно так.
шістдесят дітей.
А вони або збільшуються, або зменшуються, тому що якщо я сьогодні заберу ще дітей від соціальних батьків, тобто буде така ситуація, і в нас кількість вихованців збільшиться, то їх буде, ну, чуть-чуть більше.
Ну, ти знаєш, я от ем, подивилася, помоніторила твою сторінку в Фейсбуці, і в мене склалося таке враження, що там ще встигне обрати дитину і е, купити їй подарунок.
Так, це правда. А, ну, давайте так. Вчора вночі, а, на пів а, першу ночі я публікувала крайній пост а, про дівчинку Аліну, яка хотіла смартфон.
Смартфон.
Вона дуже соромилася про це сказати, бо це дорого, як, ну, діти мої знають, що це дуже коштовні подарунки, і до них треба відноситися відповідально. Вона соромилася, і їх дуже багато в сім'ї дітей, і всі вони хочуть смартфони. І вона попросила а, шампунь. Я їй кажу, так, Аліна, зрозуміла, шампунь, ну, пон- понятненько, я говорю. Що ти хочеш? Вона каже, ну, взагалі-то смартфон. Я кажу, ну, добре, давай спробуємо. Е, і я виклала пост, ну, такий, як є, що вона з багатодітної родини, що я, ну, ми позбавляли її маму батьківських прав, і, ну, таких дітей багато їх. Тому якщо у вас є можливість подарувати цій дитині дуже простий смартфон, то, ну, будь ласка. І через три хвилини моя підписниця Ілона, вона написала мені в особисті повідомлення, що я купляю а, цей смартфон, будь ласка, ну, там, скиньте інформацію, на кого надсилати е, цей смартфон.
Ну, це старші діти, так, смартфони. Я бачила, я побачила багато запитів більш меншого а, віку дітей.
Ті вже розібрали зразу.
От я звернула для себе увагу на дівчинку, яка просила а, будиночок Барбі. І я така, боже, дитина, як я тебе розумію, як я в дитинстві про ту Барбі мріяла, да? А тепер я розумію, що вона хоче ось такий подарунок. І я тільки там хотіла щось написати, що а ніде вже писати.
Це правда. Всі позиції закриті. Закриті, взагалі всі, всі, всі позиції закриті.
Наразі закриті всі. Всі шістдесят дітей.
Всі. Жод, ну, жодної позиції відкритої немає. Всі.
А що ж тепер робити?
А дивіться, я, <laughs> ну, знаючи, що е, написати і купити це різні речі, в мене, е, напевно, один раз колись там був момент, коли людина казала, я куплю і не купила. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей, які там підписалися, я їх знаю особисто, бо е, знаю їх як френдів у соцмережі. Тому в мене немає запитань, що вони а, це куплять. В мене є довгі роки меценат, подружка моя Ліда, і вона взагалі любить закривати всі рахунки зразу. Вона каже, давай я все закрою. Ну, дай можливість людям також щось зробити. Але вона найкоштовніші подарунки вона закрила оптом. Це смартфони, вона зразу їх закрила. А, вихователька, колишня вихователька інтернатного закладу. А, сьогодні вона проживає за кордоном, але вона сама росла в інтернаті. Вона колись була дитиною без батьків.
Вона ж мурахи.
Так, Алочка. І вона, знаходячись зараз у Штатах, Сполучених Штатах Америки, вона там живе, вона е, купила е, хлопцю з того інтернату, де колись проживала, е, сьогодні велосипед, я його тільки що забрала. Е,
До речі, я хотіла у тебе запитати, ну ти вже відповіла майже на моє питання, не тільки мешканці міста, одесити долучаються до акції, це люди з інших міст, з інших областей, з інших е, країн.
так. З інших країн. Так, є.
Яких країн?
З Америки є, з Франції є, Швеції є, Швейцарії є. Ну, це в більш, в більшій перевазі це українці, які там перебувають, але в мене є Вікторія, наприклад, вона, її чоловік француз, Флоріан, і от вони купляють дитині там також подарунок.
Ну давай про подарунки поговоримо, що замовляють.
Ну, що замовляють? Ну, таке ж, щоб ми не посоромилися замовити. Замовляють гаджети, в першу чергу. Тобто всі діти хочуть те, що хочуть всі діти. Незалежно від того, де вони проживають і з ким вони е, проживають. Вони не хочуть відрізнятися від інших. Тому вони замовляють це телефони, планшети, е, бездротові наушники, е, це І мої найкращі е, такі е, підлітки, е, найкращі подарунки, найцікавіші, на мій погляд, для підлітків, от кажуть, що підлітки не читають книжок, це книжки. Причому серіями книжки.
Я бачила. Бачила ці запити.
Серіями про любов, звичайно, про любов аніме, про любов там романи якісь. В мене є дитина, яка знаходиться під опікою у опікуна. Це статусна дитина, опікун не ро-, не є родичем, тобто їх ціла сім'я. І ця дитина читає сагу, вона читає романи Анжеліка, де та моя подружка також передала, вона дуже просила, Єва, книги Гаррі Поттера, і моя подружка Юля Трушкевич передала їй Гаррі Поттера колекційного. І я їй кажу: Єва, не, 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 не втрать цю книгу, бо це колекційне видання. І ну, діти, от вони захоплюються всім, не тільки смартфонами, не тільки планшетами. Їм цікаво, наприклад, алмазні мозаїки, творчі роботи. В мене дуже багато підписників, які надсилають систематично до нашого центру соцреабілітації дітям набори для творчості, або це полотно для малювання, або це картинка за ном-, картини за номерками великі. Тобто там, де потрібна прям е, сидіти, кропітка дуже робота.
Кропітка робота.
І вони надсилають. Потім діти люблять в мене резиночки, браслетики, оце робити. А, є діти, які в'яжуть спицями. Да, я хочу вам сказати, ну у нас і вихователі дуже багатьох дітей вчать е, е, робити різні такі декоративні штуки з бісеру, дерева, там, квіти. А є в мене дві сестрички, які зараз проживають в іншому закладі. Дитя, вони вже з центру соцреабілітації прийшли до дитячого будинку, Віка і Єва, то вони такі декоративні штуки роблять, навіть, ну, для інтер'єру. Вони дорослі діти, шістнадцять і чотирнадцять років, але таке, що вони роблять, вони мені якось подарунок зробили, вишивали квіти і оформили в букет. Я коли побачила, я говорю, самі зробили? Так. Потім зробили декоративні іграшки, в'язали. І вони самі навчалися в Ютубі цьому. Я кажу, дитина, в тебе є професія в руках. Потім вони вчилися робити манікюр-педикюр. Я їх взяла до своєї, свого мастера. Я кажу, подивись, будь ласка, як для самоучки добре. Вона каже, ну, подрихтувати техніку може, людина може працювати. Тобто вона, якщо захоче і вийде за межі інтернатного закладу, за межі дитячого будинку, в неї є готова професія.
Ну, давай ще трішки поговоримо про приємні моменти. У нас взагалі сьогодні дуже приємний ефір. І приємно чути, що немає зараз дитини, подарунок, який не знайшлося кому подарувати. Це дуже круто. А як діти сприймають, коли отримують ці подарунки? До речі, от тонкий момент, <clears throat> так, в мене мурахи з початку нашого ефіру.
Ух.
Тонкий момент. А вони питають там, від кого це, як?
І я все розповідаю. Ну, давайте так. По-перше, всі діти підписані на мене в Тіктоці, в Фейсбуці і в Інстаграмі.
А вони бачать все, що відбувається. Те, е, е, та дитина, в якої немає, а, там, наприклад, акаунта, дивиться все через акаунт своїх там інших вихователів, друзів. І вони дивляться, а Юлія Юрівна ефір зробила, а Юлія Юрівна публікацію зробила. Тобто вони бачать, що я їх, я їм чесно кажу, ва-, ваші побажання будуть виконувати мої друзі. Вони а, побачать, що ви бажаєте, і будуть купляти за власні, тяжко зароблені кошти вам подарунки. Я дуже вас прошу, не так, що сьогодні у вас телефон, завтра ви його розбили, тому що ви хочете новий. У мене і такі були концертні програми. Так, так, так. Всі діти, незалежно від того, звідки вони, де вони проживають, вони е, м, люблять е, робити хитрощі. І вони потребителі, як то кажуть. Вони е, люблять шару, це, звичайно, і вчити, як і рідну дитину ти вчиш, поважати чужий, чужу працю, поважати подарунки, цінувати їх, тому що людина старалася тобі зробити задоволення. Тому, будь ласочка, цінуй те, що для тебе зробили, тому що до цього моменту в тебе такого жодного дня в житті не було. І я їх вчу. Тяжко, важко, але вчу.
Як реагують, коли отримують побажання?
А, радості! <laughs> Вже нічого не потрібно, тому най, най такі е, важливіші речі ми робимо е, перед тим, як е, дарувати подарунки. Тобто спочатку свято, інтерактивні ігри, а лише потім у самому кінці подарунки. Бо не буде вже свято інтерактивних ігор, бо все починають розбирати, включати, гратися. Ну, як діти, як всі діти. Ну, реагують чудово. Я м- хочу сказати... Е, так,
Вони питають, хто подарував?
Питають, питають. Ну, я їм розказую.
В- Ти розповідаєш.
Так, звичайно, я ж приїжджаю і дарую, і я кажу, це, от, наприклад, від Каті, це від Маші, це від Антона.
А якісь додаткові питання ставлять щодо дарувальника?
А, наприклад, ну, тобто, що ти маєш на увазі?
А хто це? А ця людина чим займається?
Я їм розповідаю. Я їм розповідаю.
Розповідає.
Я їм розповідаю. Я зразу їм кажу, я говорю, це подарував мій друг айтішник. Він проживає в іншій країні вже там двадцять п'ять років, але він побачив мій пост і захотів подарувати саме тобі цей подарунок. У мене є дитина, в котрій першого червня, в День захисту дітей, день народження. І от мій підписник ну, дарує йому телефон на день народження. І на день народження, і на святкування Дня захисту дітей. Я їм завжди розповідаю, щоб у них була логічна цепочка, як це відбувається. Що це не тому, що вони бідні, нещасні і їх пожаліли. Люди, які дарують їм Подарунки, я їм завжди пишу, будь ласка, не з жалості, а з вашого бажання здійснити мрію тієї дитини, яка жодного дня не відчувала, що її мрії здійснюються. А дітям кажу, це роблять люди від чистого серця для того, щоб ви вірили в добрі справи. Тому що це енергія, подарунок – це енергія. Тобі дарують, ти даруєш. І це енергія. Енергія грошей в тому числі.
Як ця енергія вертається тим, хто дарує подарунки? У вас є звіт, ви фотографуєте, навіть знімаєте відео, так?
Я, звичайно, я, я це, це роблю завжди. Е, і, і завжди про це пишу. Я кажу, е, коли ну, ви даруєте адресно, потім я викладаю фотографії, ви бачите, що те, що ви купили, е, це у цієї дитини, для якої ви купили. Е, і люди це бачать. Ну, і дуже багато на довірі е, в мене. В мене, ну, нормальна репутація, і вони знають, що я дуже е, прискіпливо відношуся до е, там різних ситуацій. І е, ну, я дуже люблю своїх дітей, люблю їх балувати і даю таку можливість робити це іншим людям. А, тому що,
Ну тут навіть, ти знаєш, тут же ж питання навіть не стільки контролю, а скільки отримання цього зворотнього зв'язку, енергії.
звичайно,
Бо я як доросла людина розумію, що так, ти навіть не знаю, хто чекає більше на зворотній зв'язок. Дитина, яка очікує на подарунок, чи дарувальник, який от просто сидить і думає, ну коли, коли з'явиться це фото, коли я побачу ці очі, ці емоції.
людина, дарувальник. Дарувальник.
Дарувальник.
Звичайно, дарувальник. Ну так, ну я теж дарувала велику кількість подарунків. Я навіть коли купляю подарунки їм, там, або забираю їх там з пошти, то я розгортаю, дивлюся, я ж потім їх в красі, красиво упаковую і е, наклеїчку з ім'ям та прізвищем дитини. Бо виставляю в соцмережах я без персональних даних інформацію, а так, щоб я знала, куди я їду, я е, роблю такі приміточки на листочку собі. І я відчуваю сама таку енергію того, що ну, тут дитячі мрії. Це сховище, це е, великий бокс дитячих мрій, де е, все те, що вони бажають, воно знаходиться.
Ну давай, розкажи мені, будь ласка, от що запам'яталося, якась реакція або фраза дитини і реакція і фраза дарувальника, от які запам'яталися.
М-м- ну, в мене були діти, які піщали. Ну, в прямому смислі слова. Там дуже, ну, там, пригали, скакали і піщали. І, і так кричали. Я не, не можу повірити, я не можу повірити. Це коли вони не знають, що їм будуть дарувати. Тобто я знаю, чого він бажає, а він не знає, що це буде е, замовлено. Е, бувають такі моменти, ж, коли я їх тримаю чуть-чуть в тонусі. Я кажу, давай два варіанти. Один скромний, а один такий, ну, прям коштовний.
І він не знає, він знає, що це буде щось одне з двох варіантів, але...
Так. Я їм чесно кажу, я говорю, дивіться, коштовний подарунок, ну, може так статися, що не буде дарувальника на нього. А на щось дешевше, ну, звичайно ж, буде. Тому давайте два варіанти.
Такий, о, так, те, що ти бажаєш, з двох варіантів. Два не буде, один буде точно. А, і я вибираю high version. Я беру най, найбільшу висоту, звичайно, і тримаю в тонусі. Для того, щоб подивитися реакцію. Вони е, всі однаково вони посміхаються. Посміхаються, тримають в руках, вони не можуть... Е, ну, дорослі е, більш цінують. Маленькі діти, ну там, скажімо, п'ять років, шість років, сім років, це діти. Е, надовго цих іграшок не вистачає, бо вони обмінюються їми, їм надоїло, вони помінялися з другом. Я кажу, з того моменту, коли іграшка потрапила тобі в руці, це твоя власність. Е, це ти можеш робити те, що ти забажаєш. Але пам'ятай, що цінувати дарунок потрібно.
Юль, скажи, будь ласка, а були такі замовлення, побажання, які треш, трошки тебе бентежили, бо, можливо, не можна купити це за гроші, або, ну, щось от таке дитина хотіла, що ти зрозуміла, що таке от вперше.
Ну, це із категорії маніпуляції було. Було таке побажання, коли у однієї з дітей, не з цих дітей, а була така в минулому році ситуація, коли вирішувалася доля дитини в суді, і якраз припадало це на День захисту дітей. І ця дитина мала повертатися опікуну чи залишатися в закладі. І я знала, що суд, суд буде повертати дитину опікуну, але я м, е, завжди е, хочу дочекатися моменту, коли суд про це скаже, і вже бути впевненою в своїх догадках. І дитина, це дорослий хлопець, йому було тринадцять років, він каже, я хочу, щоб мене повернули опікуну. Це моє побажання на День захисту дітей. Я кажу, так, дивись, чувак, <laughs> тут така історія. А, ну, я все роблю для того, щоб все відбулося по закону і все буде відбуватися залежно від того, яке рішення прийме суд. Але коли будуть роздавати подарунки, ти будеш відчувати себе білою вороною. Тому давай загадуй. А, ну тоді добре, я хочу набу...
Тоді смартфон.
А, я хочу планшет і, і ще через запятую було там три подарунки, там AirPods, планшет і ще щось.
Ага.
Я говорю, о, дивись, як, як цікаво розгортаються події. Тобто, буває таке. Е, до, ну, у дітей інша психологія, вони не будуть замовляти на День захисту дітей маму з папою. Чесно. Всі діти матеріальні, вони хочуть подарунок, іграшку або щось більш коштовне, сережки, наприклад, хтось хоче. Ну, ми зі старшими дів... дівчатами а, їздимо там до косметолога, наприклад. Я їх воджу до косметолога, щоб вони, вони навчилися дбати про себе, про свою зовнішність. Більшість з них не знали до потрапляння до нас, що таке гігієна.
І я пояснюю старшим дівчатам, що зовнішність жінки – це догляд в першу чергу. Ну, ось ми приїжджаємо, вони кажуть, а можна нам сережки? Ми хочемо, щоб вуха були пробиті, сережки, і ми там от... І ті, в кого вже, вже вуха пробиті, вони мені там можуть замовити сережки. Є такі, кстати, позиції, де я не виставляю дітей, я їх сама вже закрила. Я навіть не виставляла їх так.
Юлі, ну ти сама сказала, що, на жаль, не можна замовити маму з татом. Так, давай поговоримо про більш трішки серйозну тему. А зараз проговори, будь ласка, можливо, щось змінилося в законодавстві, можливо, в процедурах, так? Все ж таки, якщо йдеться про те, щоб дитина отримала родину.
Я запрошую наших людей, і я кажу вже не перший раз, сьогодні є можливість зробити так, що ви можете а, надати а, родинне оточення, родинне тепло навіть не шляхом усиновлення, якщо ви не готові прийняти а, в родину дитину на правах рідної, якщо ви хочете піклуватися, опікуватися дитиною з закладу інституції, тобто з дитячого будинку, або сімейною групою дітей, ви можете стати опікуном, піклувальником, створити прийомну сім'ю, або дитячий будинок сімейного типу, або стати взагалі патронатним вихователем, але це послуга тимчасова до трьох місяців, це робота. В тому випадку це вже прийомна родина. А у наших громадян сьогодні є можливість, було б тільки бажання. Тому ми чекаємо всіх служб у справах дітей на Косівській два Д, це Одеська міська рада, Одеська служба у справах дітей. Чекаємо всіх бажаючих а, створити прийомну сім'ю або стати опікуном в нас в службі. Ми пояснимо всі процедури. У нас є чудові діти, які чекають на прийомних батьків, які хочуть і можуть зростати в сімейному оточенні. Тому якщо ми прагнемо здорового, а, здорове суспільство з сімейними цінностями, то ми можемо це самі надати таку можливість нашим дітям.
Ну, остаточне питання ще для тих, хочу почути відповідь, хто подивився твої пости, подивився зараз наш ефір. І раптом майже на початку ефіра зрозумів, що а нема діточок більше, яким дарувати, а вже виникло бажання. Як його реалізувати?
А, можу сказати, що а, думаю, що найближчим часом а, з'являться ще діти. Скажімо так, слідкуйте за Фейсбуком. На сьогоднішній день поки що а, закриті всі позиції. Тому слідкуйте за Фейсбуком, ну, за моїм, звичайно ж, за моєю сторінкою. Я викладаю на власній сторінці цю інформацію а, від свого імені, а, скажімо так, на своїй репутації, для того, щоб люди а, дивилися, яка в них є можливість. Та це не масова акція, така масштабна, але вона стосується наших дітей, які зростають сьогодні і про яких піклується місто Одеса.
Юлі, я дуже тобі дякую за цей ефір, за час, за емоції, за мурахи майже впродовж цього ефіру і за твою ініціативу, ну і за твою роботу.
Дякую.
Будемо сподіватися, нас багато хто сьогодні і подивився, і почув, і долучиться до цієї ініціативи, знайде можливість. А якщо навіть найближчими днями ви не побачите нової публікації на Фейсбуці Юлії Нікандрової, то ми пам'ятаємо, що завжди десь поряд є родини, є діти, які потребують нашої підтримки. Можливо, це навіть не такі подарунки, як гаджет або будиночок для ляльки Барбі. Ми пам'ятаємо, що сьогодні в нашій області є багато В П О, вони з дітьми. Діти також хочуть уваги, підтримки і розуміння, що їх захищають. І вони живуть навіть в цей період в, за-, в суспільстві, яке здатне їх захистити, підтримати і подарити піклування. Юль, дякую тобі. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі була Юлія Нікандрова, начальник служби у справах дітей Одеської міської ради. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.